Вітаю! Мене звати Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми працювали з об'ємом циліндра та розв'язували задачі на знаходження об'єму циліндра. А на цьому уроці йтиметься про конус і його об'єм. Тож згадаємо основні елементи конуса та з'ясуємо, як же знайти об'єм цієї цікавої фігури обертання. Візьмімо прямокутний трикутник А О Б, що обертається навколо катета А О. Фігура, що утворюється, називається конусом. Рисунок зараз на екрані. Круг із центром у точці О, який утворився в результаті обертання сторони О Б, називають основою. Відрізки, що утворюють бічну поверхню, називають твірними. Усі твірні є рівними і нахилені під однаковими кутами до основи. Спільний кінець усіх твірних конуса називають вершиною. Відрізок, що сполучає вершину та центр кола основи О, називають висотою. Звернімо увагу, що взявши правильну піраміду і поступово збільшуючи кількість сторін основи, ми дедалі більше наближаємось до конуса. Тож об'єм конуса можна знайти аналогічно до піраміди. Об'єм В дорівнює одна третя помножити на площу основи S і помножити на висоту H. Перша задача. Об'єм конуса дорівнює дев'яносто шість пі сантиметрів кубічних, а висота вісім сантиметрів. Знайти радіус основи конуса. Рисунок на екрані. Запишімо формулу для знаходження об'єму конуса. В дорівнює одна третя помножити на S і помножити на H. Розпишімо S як площу круга. Отримаємо V дорівнює одна третя пі ар у квадраті помножити на H. Виразьмо радіус R. Маємо R дорівнює корінь квадратний три ве поділити на пі аш. Підставмо значення з умови. R дорівнює кореню квадратному з трьох помножити на дев'яносто шість пі поділити на пі і поділити на вісім дорівнює шість сантиметрів. Відповідь шість сантиметрів. Друга задача. Осьовим перерізом конуса є рівносторонній трикутник, а радіус основи конуса дорівнює сім сантиметрів. Знайти об'єм конуса.
Рисунок зараз на екрані. Зробімо виносний рисунок осьового перерізу. Тут знайдімо висоту ес о, що і є висотою конуса. Висоту в правильному трикутнику знаходимо, прирівнявши дві формули знаходження площі в трикутнику, а саме через сторону і висоту до неї, а також дві сторони і кут між ними. одна друга А помножити на аш а дорівнює одна друга А помножити на А і на синус шістдесяти градусів, оскільки в рівносторонньому трикутнику всі кути по шістдесят градусів. Виразьмо аш а, що дорівнює А помножити на синус шістдесяти градусів. Тож висота конуса дорівнює висоті в осьовому перерізі. Дорівнює два ер помножити на синус шістдесяти, дорівнює два помножити на сім помножити на корінь з трьох поділений на два, дорівнює сім корінь з трьох сантиметрів. Отже, об'єм конуса В дорівнює одна третя помножити на пі ер в квадраті помножити на h, дорівнює одна третя помножити на пі помножити на сорок дев'ять, помножити на сім корінь з трьох дорівнює триста сорок три корінь з трьох пі поділити на три кубічних сантиметрів. Відповідь: триста сорок три корінь з трьох пі поділити на три кубічних сантиметрів. Третя задача. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює десять сантиметрів, а один із катетів шість сантиметрів. Знайдіть об'єм тіла, отриманого в результаті обертання цього трикутника навколо прямої, яка містить даний катет. Рисунок на екрані. За допомогою рисунка видно, що гіпотенуза цього трикутника є саме твірною отриманого конуса. А відомий катет, навколо якого відбувається обертання, є висотою конуса. Радіус можемо знайти як інший катет прямокутного трикутника ес о а. Скористаємося теоремою Піфагора. Радіус R дорівнює О А дорівнює корінь квадратний з ес а у квадраті відняти О С в квадраті дорівнює корінь квадратний із десяти у квадраті відняти шість у квадраті дорівнює корінь квадратний зі ста відняти тридцять шість дорівнює корінь квадратний із шістдесяти чотирьох дорівнює вісім. Отже, об'єм конуса V дорівнює одна третя помножити на S і помножити на H, дорівнює одна третя пі ер у квадраті помножити на H, дорівнює одна третя пі помножити на вісім у квадраті помножити на шість дорівнює сто двадцять вісім пі сантиметрів кубічних. Відповідь сто двадцять вісім пі сантиметрів кубічних.
Четверта задача. Хорда основи конуса стягує дугу градусною мірою дев'яносто градусів. Відрізок, що сполучає вершину конуса із серединою цієї хорди, утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Висота конуса дорівнює два сантиметри. Знайти об'єм конуса. Рисунок зараз на екрані. Почнімо з прямокутного трикутника С О К, де відома сторона і кут. Зробімо виносний рисунок. Знайдімо сторону трикутника О К, яка є проєкцією С К на площину основи. Тангенс тридцяти градусів дорівнює С О поділити на О К. Тоді О К дорівнює С О поділити на тангенс тридцяти. Дорівнює два поділити на один поділений на корінь з трьох. Дорівнює два корінь з трьох сантиметрів. Тепер про площину основи. Зробімо виносний рисунок трикутника А О Б. Враховуючи, що хорда А Б стягує дугу дев'яносто градусів, то й центральний кут, що спирається на цю дугу, буде теж дев'яносто градусів. Отже, трикутник А О Б є прямокутним з прямим кутом у вершині О. Катети О А і О Б будуть рівними і дорівнюватимуть радіусу круга в основі. А це означає, що трикутник А О Б є рівнобедреним. Оскільки О К є проєкцією С К, то О К є перпендикулярним до А Б. А в рівнобедреному трикутнику перпендикуляр до основи є також бісектрисою. Звідси отримуємо, що кут К О Б є половиною прямого кута і дорівнює сорок п'ять градусів. Тоді з трикутника О К Б знаходимо О Б, що є радіусом основи. Косинус сорока п'яти градусів дорівнює О К поділити на О Б і дорівнює кореню з двох поділити на два. О Б дорівнює два О К поділити на корінь з двох. О Б дорівнює корінь з двох помножити на два корінь з трьох дорівнює два корінь з шести сантиметрів. Це і є радіус основи. Тоді об'єм конуса знайдімо за формулою В дорівнює одна третя помножити на πr у квадраті помножити на h дорівнює одна третя π помножити на чотири помножити на шість і помножити на два дорівнює шістнадцять пі сантиметрів кубічних. Відповідь шістнадцять пі сантиметрів кубічних.
Сьогодні ми згадали таку фігуру, як конус, та попрацювали із знаходженням його об'єму. Розв'язали кілька типових задач. Наступного уроку ми працюватимемо з об'ємом останньої фігури обертання в нашому курсі, а саме кулею. Рекомендую закріпити матеріал онлайн-конспектом та перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тестів. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!